Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні продовжимо розглядати кармічні уроки для людей знаків стихій. І сьогодні у нас знаки вогню, знаки стихії вогню. Які кармічні уроки потрібно їм почати проробляти, що треба усвідомити, бо, як ми знаємо, зараз у нас змінились вектори, перейшли в сузір'я риб. Риби – це інтуїція, риби – це потяг до містики, до чогось містичного, до знань, пошук інформації потрібної. А ще риби – це деяким чином ілюзії. Тому і загальний напрямок такий проходження уроків взагалі для всіх знаків зодіаку: знання, пошук себе, пошук вчителів і розповсюдження себе більше, ніж це було раніше, так можна сказати, себе, своєї творчості, своїх дій. Ну і подивимося, покажіть нам руни, як і які кармічні уроки потрібно в цей період часу пройти людям е, стихії вогонь. Покажіть нам руни для людей стихії вогонь. На що потрібно звернути увагу. Так, ну руни тут е, кажуть, що, по-перше, треба буде навчитися е, розподіляти своїх близьких, своїх друзів, як на ранги. Знаєте, як не очікувати від людини більшого, чим на що вона здатна. Ну, якщо є у вас такий друг, до прикладу, з яким можна десь весело провести час, то не потрібно на нього звалювати те, на що він не здатен. До прикладу, якщо він не здатен допомогти або бути серйозним. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це буде один з уроків. Розкласти своїх друзів, знайомих, близьких на такі складові, щоб ви чітко розуміли, від кого чого можна очікувати, на що сподіватись і в чому може бути тут допомога вам від цього. Ще можна сказати, що треба буде налагоджувати зв'язки. Налагоджувати зв'язки, причому вони можуть бути різними, і шукати знань. Десь комусь треба буде повернутися назад, в минуле, і згадати, що було вісімнадцять років тому. Якщо ви здатні будете це згадати, то події можуть бути подібними зараз. Так, шукати знання. Знання можуть бути також або ті, що були вам доступні десь в минулому, але ви не скористались ними або скористались не в повній мірі. Ну, або просто брати знання, знаєте, як, як звідусіль. Звідусіля висновки робити вже самому. Е, можна ще сказати, що потрібно буде і е, давати знання, вчити, вести за собою, вміти комунікувати, спілкуватися, розширювати свої контакти. Так. Ну, тут для декого буде така інформація, що уроком буде повністю змінити і, мабуть, призупинити, можливо, якісь енергетичні якісь потоки. Не бачити їх, знаєте, як правдиво, не обманювати себе. Якщо ви вважали, що ваш рух повинно було припинити, не рухатись, кудись, можливо, не їздити, знаєте, як бути в своїй зоні комфорту, то тут потрібно буде кардинально переглянути все це і почати, почати діяти, почати рухатись. Для когось це буде дійсно рухливий спосіб життя, переміщення. Можливо, комусь треба буде зачинити старі образи і якісь старі зв'язки, щоб відчути, ну, знаєте, відчувати більше позитивних емоцій. Можливо, руни тут показують, що потрібно буде відчепитися зі старих гачків, проробити свої помилки, розділити своє життя і роздивитися з боку, знаєте, як добра і зла, пізнати обидві сторони і взяти для себе потрібний потік звідти. Знаєте, коли ці вектори, ці енергії входять до сузір'я риб, вони доволі сильні енергії, які впливають на сонце, місяць, вони якось відповідальні за їхню взаємодію. Енергії доволі сильні, і тому вони впливають і впливають таким чином, що людина, ну, як відчуває внутрішні, знаєте, гойдалки, якесь невдоволення або її кудись тягне. От потрібно взяти свій потік, знайти свою інформацію, свої знання. Комусь треба буде вчитися. Такий урок. Вміти вчитися, вміти вчитися і брати достовірну інформацію, наповнюватись інформацією. Так, для декого урок ще такий пов'язаний з родовими програмами, з родом, сім'єю своєю. Тут, як наче, потрібно буде звернути увагу на те, що вам давав ваш рід, які були вкладені алгоритми чисто родові в вас, в ваш найближчий зараз рід, в своє партнерство, в свої сім'ї. Подивитись, що там можна підкоригувати, проставити цілі до змін, якщо це можливо, змінити родові програми, якщо вони не приносили успіху, якщо там були гальма, якщо там були помилки, то треба їх не боятися, а знаєте, як, ну, як наче ви зараз той, хто повинен нарешті змінити якісь невдалі родові програми і привести вже наступні покоління до змін, взявши якраз потрібні потоки, потрібні знання. До речі, коли Кету і Раху знаходяться е, на цьому векторі і в сузір'ї риб, то проходять, знаєте, у людей вогняних знаків та й взагалі у всіх людей більший зв'язок з чимсь містичним, незрозумілим. Людей більше тягне якраз до езотеричних знань. Людей тягне щось вивчати, вчитися, знаходити собі тих, хто може навчити. Так, ще на що треба звернути увагу. Потрібно буде вкладатися фінансово, але навчитися, знаєте, як зараз дуже просуваються нові технології, то буде, можливо, потяг такий вкладатися сюди. Багато хто буде якось модернізувати своє життя. Так от, витрачайте гроші, знаєте як, в це треба вкладатися, це дасть розвиток і вашій сім'ї, в тому числі, і вашим дітям, і вам самим. Але притримайте трохи грошей, не спускайте все, не вкладайтесь в якісь авантюри, бо буде, можливо, таке бажання, знаєте, вкластися в якусь авантюру, буде штормити. Перевіряйте все. І дійсно залучайте до свого бізнесу, до свого життя нові технології, які зараз дуже розкручуються. Зараз такий період, він саме заточений на те, щоб впроваджувати в життя оці штучний інтелект на допомогу бізнесу, навчанню, просування себе. І ось тут буде один з уроків не піддатися спокусі десь вступити в якусь аферу, авантюру, не спускати всі гроші, вміти їх притримати, якусь десятину. Це призведе до стабільності. І ще є така порада, що потрібно буде замислитися над тим, Яким чином я хочу провести свою старість. І, знаєте, як на перспективу закласти фундамент туди. Але, знову ж таки, урок буде заключатися в тому, щоб не пускатись в авантюру, не спускати гроші бездумно. І, знаєте, якщо будете просувати нові технології і себе через них, то до більшої стабільності призведуть ті вчинки і ті справи, які більше якось заточені на духовне, як на допомогу, як на розвиток, як наче, знаєте, повернутися більше до того, що допомагає розкриватися не матеріальному, а духовному. Ще на що звернути увагу? Так. Ну, по-перше, треба декому із яскравих вогняних знаків навчитися зменшувати як свій вогонь, свою непокору, зменшувати, ну, може, знаєте, давління на інших. І вміти прислухатися, бути вільним, але в той же час і не давити на інших. Це потрібно зменшувати. Для декого не треба буде обирати той шлях, котрий закриває вас від зв'язку з вищими силами. Тому що якраз оце новий оцей період, він більше дійсно буде корисний тим, хто вкладатиметься в якісь знання, які призведуть до розвитку більш духовного, допомога, волонтерство, навчання всіляке. Причому не тільки ви будете вчитися, але і у вас є шанс ділитися зі своїми знаннями, розповідати. Будуть, знаєте, такі ілюзії в цей період, що не начебто, ну, немає ніяких законів, немає ніяких кордонів, що все можливе, що я все можу. Треба розумно підходити, що обирати. Ще на що потрібно звернути увагу вогняним знаком.
Так, нові справи, запускати нові проекти, навчитися користуватися високими вібраціями, новими технологіями, проробити страхи, не боятися, виходити з обмежень, але виходити з обмежень обережно, тому що все ж таки оця ілюзія, що нема ніяких законів і перепон, це всього лиш ілюзія. Насправді світ влаштований так, що закони існують і порушувати їх не потрібно. Але не боятися і виходити зі своїх власних обмежень і зливатися з тим, запускати ті процеси, які потрібні вам, які надихають. Так, профільтрувати, навчитися фільтрувати своє оточення, змінювати непотрібне токсичне оточення, захищати своє. Кармі... Один з кармічних уроків – захищати свої кордони, захищати своє, захищати свої амбіції, захищати свою сім'ю, свій бізнес, простроїти десь до, ну, може, до весни вже чіткі, чітке бачення і чіткі плани, як я можу захистити своє, окреслити ці кордони, щоб ті люди, котрі вас не розуміють, не впливали, не розчаровували вас. Можливо, потрібно буде від, відійти від якихось партнерських зв'язків і не розраховувати на тих людей, котрі вас, ну, на це не здатні, по-перше, котрі можуть вас підвести. Взагалі, одним з кармічних уроків буде ем, те, що ви будете повинні мати свої кордони, навчитися захищати своє, відфільтрувати е, непотрібних чи нездатних зрозуміти вас людей, оточення, змінювати, можливо, колективи, змінювати спільноти, ті, які, ну, дійсно вас не можуть зрозуміти і будуть вас гальмувати, розчаровувати. Е, простіше кажучи, шукати своє, свої потоки, свої спільноти, своїх однодумців, друзів, партнерів і в той же час навчитися незалежності від них, щоб зрозуміти, хто саме я без допомоги інших, хто я, що я і що я тут роблю. Зараз саме такий новий час, нові віяння, нові енергії, причому Вони йдуть зараз з модернізацією життя. Як наче, знаєте, розум людини переплітається з розумом штучного інтелекту. Але не забувайте, ми потрі-, ми повинні е, керувати штучним інтелектом, тому що він керований людиною. Бо ми здатні на почуття, ми здатні на емоції. Штучному інтелекту це не дано. Людині дано керувати штучними інтелектами і всілякими програмами. Так, руни кажуть, потрібно навчитися проявляти себе, ви отримаєте з цього результат. Закласти фундамент, нарощувати свої зусилля в цьому напрямку, не боятися, просуватися. Кожний в своїй справі, кожен, кожен в своїй сім'ї, на своєму місці. Дійсно, ну, не всім дано глобально змінювати країни, життя в країні, впливати на політику чи на якісь інші глобальні речі, але кожен на своєму місці для себе. Прикласти зусилля, не боятися, бути чесним, просувати себе, відфільтру-, відфільтровувати своє оточення, змінювати його для своєї необхідності, захищати своє, свій рід, своїх дітей, свій бізнес, знати, як це зробити, закласти фундамент для майбутнього, чітко зрозуміти, як на старості років я хочу прожити своє життя. І зрозуміти, як і працювати зараз на той результат. Ну, ось такі кармічні уроки для людей вогняної стихії. На цьому буду завершувати. Бажаю нам всім знайти і пройти свої уроки достойно. Головне їх зрозуміти.